Доброго дня! Сьогодні у нас на порядку денному буде такий салат, каша, вірніше, рисова каша з овочами на зиму. От така це універсальна і дуже-дуже смачна каша. І тим більше зараз, в наш час, ми повинні мати такі заготовки в себе в підвалі, щоб і для себе, ми не знаємо, що нас чекає далі, і для тих, з ким ми можемо поділитися. Цієї порції, що тут у мене є, виходить десять півлітрових баночок. Що треба для цього салату, для цієї кашки? Кілограм томатів, помідорів. Я буду їх очищувати від шкірочки, а ви як хочете. Їх треба перебивати на блендері, але все рівно я не люблю, як попадаються такі шкірочки. Кілограм перцю, вже почищеного, щоб було кілограм. Краще, якщо це червоний перець, але він дуже зараз золотий, тому різний, який є. Кілограм моркви, кілограм цибулі. Я додам ще трошки гіркого перчику. Пів літра олії. Це небагато, це достатньо, я б додала ще трошки більше. Так, у мене тут стакан рису, але треба десь два з половиною-три стакана. Просто у мене менше, тому що в мене вже з минулого разу залишився рис пропарений, такий проварений. Його треба не до, не до повної готовності зварити, а пропарити, щоб він був напівготовий. Е, потрібно сіль до смаку і перець. Треба мелений перець, але в мене його чомусь не оказалось, будемо сьогодні без перцю. І по рецепту уксусу немає, а я додам уксусу, п'ятдесят мілілітрів уксусу я додам. Ось такі продукти нам треба. І зараз, перш за все, ми ставимо воду для того, щоб пропарити рис і обшпарити помідори, почистити. Все нарізати, а потім зустрінемось. Все ми нарізали. Цибульку нарізали, морковку нарізали. Рис у нас пропарений, він не готовий, до кінця ми його не готували. Він е, тако, в такому стані, як за десять хвилин до готовності. Тому що йому ще треба буде ж, е, варитися у, з овочами, і хочеться, щоб вони пропиталися отим ароматом і соком із овочів. Тому не можна, щоб вони були, щоб рис був зовсім готовий. Щоб це тоді в якусь клійку масу в нас не перетворилося, щоб це рис був видно. Так, отак перчик порізаний і потерті на терку помідори. Отак, все готове. Тепер переходимо до плити. Була зовсім, виливаю туди олію і чекаю, поки вона добре розігріється. Так, олія добре розігрілась. Кидаємо всю цибулю.
І будемо її смажити до золотистого кольору. Не просто, щоб вона в нас томилася тут або пріла. Ні, нам саме такий золотистий колір потрібний, щоб вона була такого золотистого, прозорого, золотистого кольору, янтарного такого. Вжарюється, вона стає прозорою. Оце, і ось я на дотик пробую цибульку, вона вже м'якенька. Оце на такому етапі потрібно вже нам кидати морковку. Кинемо морковку і трошки збавимо газ. Отак. На перший погляд, ніби багато моркви. Ну, тут все по кілограму, тому воно зараз втушиться, вляжеться, подружиться і буде їм разом добре. Отак, тепер прикручую газ і, помішуючи, готуємо хвилин десять-п'ятнадцять. І вже так пахне смачно. Ретельно перемішуємо аж по самому дні. Воно не повинно у нас пристати, тому що все-таки тут у нас багатенько олійки. На цьому етапі ми додаємо перчик. Перчик оце додавати саме зараз, не тоді, коли вже тут томат є. Тому що якщо тут буде томат, помідори, аромат буде зовсім інший. І перчик буде готувати зовсім по-іншому. Тому що він в кислоті, як буде вже кислота, він погано, потім він робиться твердіший і погано вариться. Значить, нам треба теж його обсмажити декілька хвилин, хвилин десять, щоб він разом із морквою, з цибулькою гарненько отак скупався в жирку, трошки протомився разом із овочами. Гарне таке, не, не зробилося кашею, головне, тому що така задача головна, щоб вони все не зробилося як каша, а щоб все було видно, і цибульку, і морковку, і перчик. Ось тепер саме час влити нам туди перетерті помідори. Ретельно розмішуємо. Ось так. І на невеличкому вогні тепер воно у нас буде готуватися хвилин сорок. Періодично не забуваємо помішувати його. Ще віддасть сік свій овочі, і буде нам смакота. Уже все у нас готово. Все дуже-дуже-дуже смачно і гарно. Отак. Таке все ціленьке, гарненьке, блискуче. Одна смакота. І тепер я сюди додаю рис. Ми пам'ятаємо, що рис у нас напівготовий. Тепер добре його перемішуємо.
Ось так. Щоб рису було і не багато, і не мало. Він ще трошки набухне, розбухне, тому що він не повністю проварений. То він ще трошки розбухне, але вже він дуже гарно виглядає. Так, і на цьому етапі я буду солити. Але тут в мене дві столові ложки, це буде забагато. Я кладу ось так, ми пам'ятаємо, що рис проварений у підсоленій воді. Значить, я отак кладу повну ложку без гірки. А потім ми будемо додавати, скільки, ще трошки додам, а потім будемо додавати вже по смаку. Будемо пробувати і додавати. І тепер оце в нас все разом должно приготуватися до готовності і рису, і перцю. Ну, це вже хвилин двадцять буде, не більше. Все майже готове. Я скуштувала його, але зовсім мало солі, тому я солі додаю іще отак. Це в нас виходить дві ложки столові без гірки. Ми знаємо, що погано, як страва недосолена, а ще гірше, як пересолена. І додаю, я отак зробила перчик гіркий, я його потовкла. Небагато, щоб він віддав і, і смак свій, і колір, але не було гірко. Так, і додаю п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Тепер все перемішуємо. І ще буквально декілька хвилинок, щоб воно все змішалося тут. Виходить отака кашка. Бачите, багато овочів, багато рису. Дуже-дуже-дуже смачнюща вона і корисна. І навіть якщо, знову ж таки, я вам скажу, що якщо у вас є вода, немає картоплі, немає що робити зажарку, а ви закип'ятили воду, навіть у чайнику закип'ятили воду на три літри оцієї баночки, і вам готовий суп. Подивіться, він і гарний буде, і ситний, тут є сіль, і є і перчик, і є все. І коли ви її закип'ятите і добавите, і вам буде, як всякі ситуації, всякі обставини в житті бувають, буде готовий вам суп. Так, дівчатка дорогенькі, у нас все готово. Смак ідеальний, такий, як треба. Зелень я не додавала. Чесничок я сюди не додавала. Хочете, можете додати, але Е, страви, які ми закручуємо з часником, отакі ікра, салат якийсь із зеленню, з часником, і вони стоять декілька років, може рік, два, різні, бо всяке буває. Вони робиться такий смак прілого часнику із зеленню, ну, негарно. Лучше, якщо схочете, тоді вже в готову, готову страву додасте. Так, тепер у нас є отака баночка. О, баночка, вороночка. І ми насипаємо отак. І будемо закручувати. Баночки у нас пропарені звичним для вас способом. У кожного способи свої. Я ставлю на каструльку, наливаю туди водички. Отак, баночки повинні бути повні, аж отак. І щоб не було ніяких пустот. Поправляйте, щоб не було пустот. Беремо, накриваємо кришечкою і закручуємо. Скільки всього вийде, я вам потім покажу. Ось так, перша баночка у нас є. Отак вона виглядає у баночці. Так виглядає вона гарно. Стоїть довго. Гарно закручуйте. Перед тим, як що ви не робили, просіть, хай Господь благословить і ваші руки, і те, що ви робите. І все буде добре. Скільки всього вийде, я вам потім покажу. І от, дівчатка, от що у нас вийшло. Вийшло цього, цієї кашки вісім півлітрових баночок. Не лінуйтесь, пробуйте. Це дуже смачно. Буде вам і вашим рідним, і близьким. Хай Бог благословляє вас. Пробуйте, робіть. Дай Боже нам миру, дай Боже перемоги. І, зустріт... і нам ще з вами зустрінеться. Зустріться. Отака смакота і красота. Отак вона виглядає у тарілочці. Кожна рисиночка окремо. Дивіться, кожна рисиночка окремо, воно не злиплось нічого. Дивіться. Рис окремо, овочі окремо. Гляньте. І все воно така гарна така картина вийшла в нас.